Подавав своє резюме, мені телефонували, я приходив на співбесіду. В перших разах це були відмови. Доброго дня, мене звати Олександр, мені 27 років, я ветеран. Почав службу я в 17-му році, починаючи з строкової служби в десантно-штурмових військах. Через рік строкової служби я підписав контракт в 80-й бригаді, відслужив 3 роки контракту, тричі їздивши в зону ООС. І у 21-му році, в липні місяці, у мене закінчився контракт, і я звільнився. Для мене повномасштабна війна почалась з 25 лютого. Я відправив дружину до батьків і сам пішов в військкомат, і 26-го вже був у військовій частині. Моя військова посада – командир десантно-штурмового відділення. До строкової служби я якраз закінчив університет і почав працювати баристою. Після того, як я звільнився з контракту, мені було дуже важко знайти якусь роботу, я пішов працювати через знайомих в вентиляційну компанію. У 22-му, коли я звільнився, я повернувся знову ж таки на вентиляцію, працював там деякий час, але зрозумів, що вже ринок не той, тобто заробітки вже не ті, і потрібно якось забезпечувати свою сім'ю, і почав шукати іншу роботу. Тут я стикнувся з тим, що дуже важко, <laughs> знову ж таки, знайти щось достойне, там і плюс ринок праці не такий жвавий. Коли я подавав своє резюме, мені телефонували, я приходив на співбесіду і отримував, скажімо так, в перших разах це були відмови. Я не знав, як спілкуватися з HR-ами. Манера спілкування така, як в мене була там в війську, тобто є свій колектив, ти якось спілкуєшся, і тобі важко перемкнутися, тобто на такий більше якийсь діловий стиль розмови. Моє перше інтерв'ю на цивільній роботі було, я влаштовувався в аграрну компанію менеджером з продажу. Вони доволі лояльно віднеслись, тобто запитали, який в мене досвід, я розповів про свою освіту, про можливість, про те, що я хочу навчатися, хочу розвиватись. Окей, вони мене запросили до себе на співбесіду. Все було дуже класно, тобто вони давали мені якусь надію, що я їм підходжу, так, ви нам підходите, тут ви нам підходите. І в кінці мені попросили почекати, поки вони там пройдуть всіх кандидатів, буквально там до кінця тижня, і перетелефонують. І це було некрасиво, коли просто ніхто не перетелефонував. Разів 20 ходив на співбесіди, можливо, і більше. І відсотків 60 з них мені пропонували так залишитись на роботі в них. Тобто я зрозумів, що в принципі мені пропонують роботу, пропонують непогано, і з кожного разу я підвищував планку. Поради для ветерана – не кидатись відразу на першу ж роботу, тобто оцінювати себе, оцінювати свої можливості.
На мій військовий досвід реагували, в принципі, адекватно. Тобто були люди, які в мене прям дослівно розпитували, яка моя була діяльність, де я був, в який період часу, які обов'язки виконував. Не всі розуміли досвід військовий, тобто для деяких потрібно було просто пояснити, чим ти займався і чим ти будеш корисний в їхній компанії. Тобто я як командир відділення, я безпосередньо керував людьми. Тобто в мене є досвід управління. Потім в мене ще є досвід того, щоб тримати людей в якомусь тонусі, тобто щоб в людей була робоча атмосфера, була якась дисципліна. Тобто цей досвід я можу перенести в компанію. Я розумів, що людина військова, дуже важко їй зробити нормальне резюме, чесно. Коли була повномасштабка вже в минулому році, я звільнився, у мене був дуже важкий шлях з пошуку роботи. Я звернувся в Veteran Hub. Мені допомогли з правильним оформленням резюме, дали зрозуміти, навіть не за мене зробили, а дали зрозуміти, як мені потрібно описати свій бойовий досвід саме в резюме для цивільної роботи. І тому я розумів, коли я читав резюме хлопців, що вони хотіли цим сказати, там, що вони там також були командирами якимось, вони виконували такі-то завдання, в них є такий-то досвід, в такий шлях вони пройшли. Коли я подав резюме на Work.ua в громадське об'єднання військової школи «Боривітер», мені десь через тиждень перетелефонували, запросили на співбесіду. Це була сама крута співбесіда, хоч вона проходила там, спочатку почалась в кафе, ми там випили каву, просто поговорили з роботодавцем, з Танею, а потім вона запросила в офіс, і ми вже повністю спілкувалися десь 1,5-2 години, тобто це доволі довго. Вона мене розпитувала про мій досвід, дуже багато що розпитувала, і взагалі, що я хочу від цієї роботи. Я подавав резюме на посаду керівника напрямку з сержантського лідерства. Хоча я взагалі просто хотів працювати в військовій школі. Я не думав, що я відразу стану керівником напрямку. Я в якості керівника напрямку, в моєму підпорядкуванні є 3 інструктори. Я також інструктую, тобто я не просто як керівник працюю, я також інструктую, але в мої обов'язки ще входить керування напрямком, бюджетування, тобто пропис всього, що нам потрібно.
Також звітування. На початку я був одним інструктором, тобто, коли мене взяли на курс, він ще не був повноцінний. Мені запропонували ще одного колегу, і я з ним проводив співбесіду. І більшість наших інструкторів, вони ветерани, і ми запрошуємо ветеранів стати інструкторами в нашій школі і передавати свій досвід і пришвидшувати перемогу. Навіть люди без військового досвіду постійно те щось запитують про твій досвід. Цим якось вони допомагають тобі, що ти там такий, як всі, скажімо так, що ти щось знаєш, щось вмієш. Якесь таке відчуття, що ти важливий в цій компанії. Коли проводять співбесіду, недоцільно було б запитувати ветерана, чи доводилось йому вбивати людей. В мене були такі випадки, що в мене запитували це, і це ставить тебе в такий ступор, ти не знаєш, як відповісти. Тобто, я говорю, я виконував просто свої безпосередні обов'язки. Коли ти просто влаштовуєшся на роботу, яка там не фізична, і в тебе запитують, які у вас були травми, ну це недоцільно. Недоречним є те, що акцентувати увагу, що от ти ветеран, ти не такий, як всі інші. Ветерани такі ж самі люди, да, в них є деякі там переживання, страхи, декого залишились травми, там, психічні або фізичні після служби. Але ми такі ж самі люди, як всі інші. Ми просто хочемо працювати, тобто і не хочемо, щоб на нас акцентували увагу. Не потрібно наголошувати, якщо там людина повертається в колектив, там людина була в Бахмуті. Думаю, що це не етично, тому що коли роботодавець представляє ветерана перед колективом, то він повинен просто, от, це Вася або Петя, він у нас буде тепер працювати, або він до нас повернувся, можливо, хто його там знає, хто не знає, і дати слово людині. Є люди, які не хочуть ділитися своїм досвідом. Ти приходиш і комфортно себе відчуваєш. Ця легкість, коли ти приходиш в компанію влаштовуватись на роботу, проявляється з самого початку, коли ти просто заходиш, вітаєшся, ніхто не знає, що ти ветеран. От саме коли ти в себе вказуєш або в резюме, або вже на співбесіді, діло стосується того, що ти там ветеран і який в тебе є досвід. І коли ти розповідаєш, там люди зацікавлено до цього відносяться і не задають там лишніх питань.
Гідною підтримкою я вважаю, це коли постійно буде якесь піклування, допомога, тобто коли безпосередньо зателефонують, там запитають, можливо, вам щось потрібно, або приїдуть, там провідують, якщо там є діти ветерана і якесь є свято, там це Різдво або ще якесь там, ну, звичайне свято можуть влаштувати цій дитині, тому що батька її немає, він воює на даний час, але якось підтримати сім'ю потрібно. Коли це не просто там подачка якихось грошей, тобі просто там сім'ї привезли, або сім'ї, в яких загинув чоловік, там, або дружина на війні. Підтримка не обов'язково повинна бути матеріальною. Це сам психологічний фактор, що фактор піклування. Це коли до дружини загиблого ветерана просто приходять і дають їй зрозуміти тим, що про неї ніхто не забув, і про її чоловіка також пам'ятають в цій компанії. На мою думку, колеги, якщо вони дійсно спілкувалися з ним, то вони повинні прийти і провести його в останню дорогу. З керівництва так само, якщо приходить керівник, тобто він цим показує свою повагу до цієї людини, а також він дає зрозуміти іншим ветеранам, які, наприклад, служать цієї компанії або взагалі працівникам цієї компанії, що йому не байдуже на долю людей, тобто він проведе людину в останню путь. Я думаю, що кожен ветеран, який звільняється з служби, в першу чергу він хоче побути з близькими і хоче трішки відпочити, тобто переключитись з військового життя на цивільне. Було б доцільно, якщо людина ще досі працює, дати якийсь відпочинок, буквально там 2-3 тижні, і потім поступово вводити в курс справи в плані роботи. В компаніях я вважаю, що потрібно розробляти політику підтримки ветеранів, тому що війна вже триває не один рік, не два, а вже 9 років, навіть 10. Тому в нас ветеранська частка в колективі з часом тільки буде рости. Тобто і це, скажімо так, це своє коло спілкування, коло інтересів ветеранів. Саме розвивати цей рух, тому що в кожній компанії, велика чи маленька, на даний час є хтось з ветеранів. Я вважаю, що не можна розробити політику для ветеранів без ветеранів, без дружин ветеранів чи їхніх рідних, тому що хтось повинен сказати, це правильно, це доцільно чи ні. Тобто це ж політика для ветеранів, і, відповідно, ветерани повинні бути залучені до цього, до її створення. Більше інформації про те, як стати дружньою до ветеранів компанію, шукайте в курсі «Практика».